Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you.
Всім привіт, всім доброго раночку. <laughs> Я до вас м, з кавою. Зараз ще рано, е, та вісім тільки, мабуть, початок дев'ятої, і з пів дев'ятого <clears throat> я зараз буду працювати вже. <clears throat> Боже, таке вже в мене на голові. Ну, я вже на сьогодні записалась в перукарню, так що сьогодні підемо в перукарню. О, вже підстрижусь трошки, довжину приберу, ну так хочу десь м, і чолку цю нарешті пострижу. В общем, піду сьогодні трохи красоту наводить, а то вже щось геть запатліла. От. А я сьогодні працювати, ну, недовго, у мене тут е, дв- дві людини сьогодні і все. А, Так що всім доброго ранку, смачної кави і чаю. До речі, за чай. Мене там якось питали, чи смачний чай. Ви знаєте, коли я відкрила пакет, там такий аромат був просто, ну, бомбезний. М, то- А чай, е, ну як, чай як чай. Е, Він е, є присмаки там всякі різні. Ні, ну непоганий чай в плані тому, що <clears throat> я не дуже гурман по чаю. Е, То е, мені, знаєте, аби щоб не дуже гіркий і там не, не було е, там цвілого запаху або ще якого там. Ні, ну смачний чай, нормальний чай. Чай нормальний. <laughs> Що я можу вам сказати? От якщо кава, каву я просто більше кавоман, а чай так іноді п'ю. От іноді просто хочеться чаю. А так там, там, е, звісно ж, е, куча всяких цвіточків, там і полуничка, там і, і календула, і суміш е, чорного і зеленого чаю. Ні, непоганий чай, непоганий чай, е, листочки, га- нема там сміття ніякого, нічого, звісно. А От, непоганий чай.
М. Ну, я ж зранку ще не снідаю, поки тримаюся. <laughs> Поки тримаюся. М, І для того, щоб не хотілося зранку їсти, тому що я, наприклад, вчора повечеряла, м, мабуть, в скільки? В чотири чи що години. Більше вже не їла. <clears throat> То, звісно, зранку хочеться їсти. Тому я в каву додаю там грам п'ять, може три-п'ять грама вершкового масла. От якщо ви бачите, видно ось плямка. Вершкового масла. Е, Це такий принцип, м, ну, як при кето-харчуванні. От. І е, масло тоді трошки притупляє апетит і не хочеться їсти, і нормально собі доживаєш до обіду. От. Воно якось пригнічує апетит, і тоді все добре. Так що п'ю каву, чекаю клієнтку. Я вже відпрацювала, вийшла на вулицю. І ще, ви знаєте, вдома була, дивлюсь у віконце, а тут таке сонечко. Ну, коротше, я на вулицю вийшла, сонечка нема. Думаю, ой, піду получу вітаміну Д. Нема вітаміну Д, нема сонечка. Ну, воно таке, може, періодично десь із-за хмар появляється. Ну, зараз нема. Вийшла я, е, мені на три години якби і за- записалась я ж в перукарню стригтися, казала вам. І заразом вийшла, позамовляла тут е, по аптекам ліки. От, вийшла зібрати по всім аптекам тут, ну, по чотирьом. Е, і тому що не собі, не собі. На Новий рік я буду в гості їхати за кордон. Ну і повезу туди ліки. Так що вийшла заодно і прогулятися трошки на вулицю, і зробити діло те, що треба. На вулиці сьогодні в нас, ну так, воно наче плюс два. Так, сонечко іноді про- проблискує, але немає вітру, слава Богу. І так, наче більш-менш нічого. От, ну, іду. Іду гуляю, дихаю трохи свіжим повітрям.
Та оце шукаємо.
От, хоч трохи є можливість прогулятися. Ну, а тоді якраз оце прогуляюся, ліки позбираю і на три годинки мені постригтися. Вже нарешті цю чолку трохи пострижу та і довжину, в общем. Оце так.
Вже скрізь ялинки продають, і навіть уже і коло мене, коло дому, коло самого. Знаєте, відчувається, ну, вже купили ялинку, он поніс мужчина. Відчувається вже наближення Нового году, Нового року. Люди вже потрошку починають готуватися. Війна війною, а Новий рік за розкладом. Все, позбирала я вже всі ліки. І гуляючи, дійшла вже аж до нашого торгівельного центру Дніпроплаза. Ой, тут ялинки продають. Я думаю, зараз зайду, тут ще такий магазин ось є рибний. Думаю, зайду, гляну, що тут може смачненького є. О, подивлюся. Ага, це українські ковбаси магазин. А далі рибна крамниця. Подивлюся. Ой, зайшла в магазин рибний, а там нічого такого цікавого не було. Риба як риба, як скрізь однакова. Такого нічого такого не було, щоб мені захотілося. Та й потихеньку буду вже, вже, мабуть, п'ятнадцять хвилин третьої. А я тут зайшла вже сюди аж на припортову нашу вулицю. Це вже тут коло Дніпра, бачите, тут і вітер є, є. А, то буду зараз потихеньку добиратися, бо в мене перукарня коло дому там зовсім близько. То буду добиратися, то вже там до себе в район. От, ну, трохи прогулялася, сніг червоний, щоки червоні, як снігурка. От, ну, сонечка таки нема, блін, ну, тільки я на вулицю і сонце сховалось. Так хотіла, знаєте, як побачила з вікна, думаю, о, сонечко, піду пройдуся, прогуляюсь. Угу. Ні, ну прогулялась тільки без сонечка. Це колись ми в цьому районі тут жили, ось будинок, де ми тут жили колись. Вон, вон будинок там колись давно-давно, Боже, це в мене тут в цьому районі Альона йшла в перший клас. То це коли це було, коли ми жили тут, уявляєте? Дуже давно. Да, время і час летить дуже швидко. Я вже вдома нарешті. <laughs> Уже е, часу, боже, скільки ж часу? шістнадцять тридцять два, пів п'ятої, а я пішла в пів другої, це три, три години я тиняла. Ну, я ж підстриглася, трошки довжину прибрала, ну, от, і, ну, і чолочку. В общем, <clears throat> Щось я стригла, стригла, наче й не видно, хоча вона там прилічно отак десь обрізала. Можна було ще трохи, можна було ще отак прибирати. Ну нічого, хай будуть. Е, я ще ходила, позаходила після стрижки, пішла трошки, о, теж, знаєте, не хотілося йти додому, бо і так в хаті все время сидиш, погуляла по магазинам, зайшла, купила собі крем для рук отакий. Е, я дуже його люблю, це ще, знаєте, з радянських е, часів, рук оцей миколаївський. Я не знаю зараз, хто його тут робить, але раніше робив Миколаїв. Е, він мені більш, більш всього підходить для рук. А у мене оцей дозат, ну, оця помпочка є, а це така запасочка, тільки я тільки помпочку переставила і користуюсь ним, він мені дуже подобається. Е, також зайшла, е, купила освіжувач повітря в туалет. Це в Аврору заходила. Ще треба розібратися, як воно працює. Взяла такий, він був по акції, щось взагалі недорогий, щось там близько. Ой, так апельсином, апельсином прям пахне. Близько п'ятдесят гривень чи що, чи сорок чотири. В общем, взяла. Потім взяла собі отакі штучки, спонжики. Це для втірки, втірку на ногтях робити зручно, ну і тіні малювати. А, і ще купила рушники паперові, тому що вони розходуються, а тим більш, коли отак хворієш, коли насморк, то вони взагалі розходуються. От, і також заш... А, ще Діньки купила отакі два Діда Мороза на вкусняшку, вони ще якісь із подарунками там. Це в Аврорі все. А ще зайшла в магазин. От, а в магазині купила шматочок сиру, такий з дирками, польський. Потім взяла отаких печенюшок Денису. Потім що я ще взяла? А, шматочок рибки. Це мені буде, це коропа взяла шматочок, це мені буде на вечерю. От, що я ще взяла? І взяла сиру шматочок. Це буде, хочу сирники зробити. У мене там ще з того трішечки залишилось. І додам ще цього, і, мабуть, будуть сирнички. От. А це ще взяла отаке теж попробувати. У нас Делікат робить, чи я не знаю, хто це робить. Да, власне виробництво Делікат. Палички курячі з моцареллою. Ну, такі готові, тільки приготувати їх. Ну, взяла ось попробувати. Вони недорого, тут шістдесят одна гривна, їх виходить раз, два, три, чотири штучки. Ну, в общем, оце, оце всі мої Покупки. Зараз буду перевдягатися і собі підсмажу на вечерю рибку, тому що я їла це в скільки? В дванадцять. Ну, зараз уже пів п'ятої, зараз поки приготую, от мені буде якраз повечерять і все. Зараз я перейшла на дворазове харчування. дванадцять і оце там п'ять-шість, отак, ну, в общем, до шести годин. І інтервальне голодування у мене вісімнадцять, вісімнадцять на шість. вісімнадцять годин я не їм, шість годин я їм. <laughs> В общем, оце так. <clears throat> Так що ідемо, оп, ідемо, я буду, буду перевдягатися теж, та ой, тут темно. Та буду, поставлю рибку собі посмажу. От, і, а ще, мабуть, поставлю прання. Е, треба поставити, хай теж в мене там поки переться, поки я буду займатися кухнею. Е, ну, в общем, в общем, буду займатися оце ділами домашніми. Ой, завтра, не знаю, завтра я планувала е, оту кімнату в батьків, якщо пам'ятаєте, хто мене дивиться, що я обої там клеїла, що ми ремонт робили. І це ж ми хотіли туди перемістити їхню спальню. Тому що та кімната, вона сама тепла. Вона перша від опалення, і там завжди, ну, у них сама тепліша кімната. От. І це не знаю, завтра планували переносити оце меблі, оці все перетя-, перетягувати туди. А я ще завтра півдня якби працюю, хоч і неділя, але завтра в мене там є одна клієнтка, і тоді е, Альона просила педикюр зробити. І, коротше, я не знаю, як це все вс-, як це все встигнути, як зробити. А ще сьогодні голова болить. Щось таке. Це, ну, мені сьогодні казала клієнтка, що вчора, оце сьогодні, дуже сильні магнітні бурі, наче такі самі сильніші за скількись там, чи з сімнадцятого року, чи що, щось таке. І тому це голови болять. От, ну, не знаю, пить таблетку, не пить таблетку, чи пройде, чи не пройде. В общем, все, я перевдягаюся і пішла готувати собі вечерю. Рибка у мене вже смажиться. Я, знаєте, прямо тут її на пательні під, підсолила і більш нічого, вона свіжайша. І хочу собі на гарнір зроблю овочі. Я виключила е, З раціону знову у вуглеводи. От. І в мене буде просто проварена цвітна капусточка. Так, випала. Цвітна капусточка, ось брокколі, трошки спаржевої квасолі. І заправлено все зубчиком буквально чесничку і ложечкою сметани. І це дуже смачно. Треба згадувати <laughs> свої рецепти, ті, що я раніше робила, і готувати, тому що вуглеводи ні до чого хорошого не приводять. О, рибка моя стала на диби. Так, як тебе покласти? Викрутилася. О. От, вуглеводи ні до чого хорошого не приводять. А ще, знаєте, як я оце вдома сиділа, на вулицю не виходиш, хворієш, їси і тільки вес набирається. Як у мене хтось написав, були на коментар, так, так смачно готувати, хіба похудаєш? Та отож, все, тому хліб я більше не печу, печиво всяке не печу. От, і переходжу на, скажімо так, не геть безвуглеводне, не кето, але на маловуглеводне харчування. Отак. Готую рибку, готую овочі, ну і оце буде в мене така вечеря. І це дуже смачно. Знаєте, а коли так його довго не готуєш, і тоді такий прямо ступор. Боже, а що їсти? Що їсти? <coughs> Прям не знаєш, що його їсти. З моїм кашлем получше. Е, іноді буває ще, але вже краще. І то, я ж кажу, ем, шкребе просто, то гланди шкребуть, але вже набагато краще, вже в мене і голос краще, бачите, вже я в носа і не балакаю, як я балакала. Ну, коротше, діло йде на поправку. Ой, діло йде на поправку. О, так видніше, то там темно вже. І як мені сказали, що я там вже скупила всі ліки, ну дійсно, я вже скільки всього, чого не всього, скільки всього перепила, і воно якось нічого не допомагало. Е, скоріш всього, я вже так думаю, що це, мабуть, теж був якийсь ковід, якийсь омікрон його штам, тому що при ковіді оце нічого не допомагає. І теж мені писали в коментарях, що теж хворіли всією сім'єю місяць і теж нічого не допомагало. О, так що, мабуть, і в мене щось таке було. От, але в Альони, я ж захворіла від Альони, в Альони ковіда не показало. Але вона вже пішла до лікаря на другому тижні своєї хвороби, то може вже і не показало із-за цього, хто знає. От, в общем, оце такі діла, діла ділішки.
Завтра теж я, хоч і завтра і неділя, але, ну, я ж казала, там трошки ще працюю. Зараз готую, вечеряю і все, і відпочиваю на сьогодні. О, хвостик менший, став коротший. Ну, мені хоч трошки буде легше на голову, а то вже багато кіс, і вони ну, тягнуть, тягнуть, голову натягують. Я то вже останнім часом хожу тільки з хвостиком, тому що, ой, не з хвостиком, а з косою, з косічкою заплітала, тому що косічка легше на голову, чим оце крабики, оце все, воно тягне голову. Коси важкі. Ну, все, у мене вже, он, бачите, рибка у мене вже посмажена, овочі у мене зварилися. Кому цікаво таке, то я вам, ну, зараз тут, в принципі, нема що такого і показувати. От я взяла два зубчика часничка, в мене такі не дуже здорові. Ну, знаєте, я зараз отож хворію, то треба їсти часник. <laughs> Коротше, що це ж <clears throat> природний антибіотик. Вичавлюємо часничок, тим більше в мене часник, знаєте, він магазинний, і він такий, ну, не дуже він, скажімо так, без запаху і вкусу. От, вичавлюю часничок, а ви там, дивіться, ви можете робити по своєму бажанню. І сюди додаємо сметанку. Я овочі проварила буквально п'ять хвилиночок в підсоленій водичці. Ну, ось така, в залежності від того, скільки ви будете овочей. Ну, от я зробила отут на ложечку сметани, ложка сметани. От, розмішую з часничком, трішечки підсолити, бо сметана ж вона не солона ніяка. І все, і помастити овочі. І я вам скажу, можете просто використовувати як соус. Я, мабуть, ну, перемащувати не буду, тому що, може, я все і не з'їм, а просто буду обмочувати в соус і їсти. Ну, отак, все. Це готово. Я так смачно повечеряла, що рибка, ви знаєте, була така аж солодка прямо, що овочі смачні дуже з сметанкою, з часничком, так що беріть собі до уваги. Таки, така вечеря, це без, без вуглеводів. А я собі хочу поставити зараз чайок заварити. І ви знаєте, <coughs> подумала я, що, мабуть, я таким ще поставлю сьогодні, зроблю, не буду я сирники, щоб не смажити, щоб не додавати туди нічого, там борошно, манку ніяку, е, тому що в сирники треба щось додавати. А я просто зроблю е, запіканочку. Вже давно дуже не робила творожну запіканочку. У мене є ось і родзиночки є, тому буде в мене запіканка. Чай новий, до речі, цей Ой, такий аромат в ньому. Прямо, ну, ну, якісь тут такі листочки. Квітка жасмину, троянда. А, це, ні, троянда, не знаю, що це. Якісь такі листочки. Зараз я вам покажу. На що воно схоже таке, отакі якісь. Не знаю, що це за листочки. І троянда, і квіточки жасмину ось тут є, ось жасмин. От. І пахне полуницею. Ну, щось полуницю я ще... А, є воно шматочки полуниці. <clears throat> Ну, такий чай. Ось, дивіться, я вам покажу його ось ближче. Бачите, і, і, і он там і троянда, і жасмінчик. І тут же ж, ну, черво, чорний, <coughs> чорний і зелений чай. Е, зараз заварю собі чайок. От. Він якраз поки настоїться, а я ще швиденько зроблю. І дуже зручні, бачите, такі раз закрило і, і прекрасно. Зручні пакетики. От, зараз, ой, заварю чайок, і поки чай буде настаюватися, я зараз скоренько зроблю запіканочку. Все. І ви знаєте, буду без нічого геть робити, просто воно три яйця, сир і родзинки. І більш нічого. Ну і підсолоджувач добавлю. А, можу додати сюди ще ложку буквально сметани. Ммм, який сир смачний. Той, що сьогодні купила, взагалі такий смачнючий. От влітку у них сир береш оцей домашній. Він може бути, знаєте, трошки кислуватий, тому що жарко, молоко в них перекисає на сир. От. А оце зараз то дуже смачний. Все, додам сюди трошки підсолоджувача. У мене теж там машинка пере. Я говорю, боже, який це кайф, як я раніше жила <laughs> без цієї машинки. Так, все, займаюся. Все, у мене все готово. Ставлю в духовочку, хай запікається. От, і якраз у мене чайок заварився. Ну от, коли він заварюється, в ньому такий, знаєте, такий зовсім такий єле-єле аромат суниці і жасміну. Такий, от в пачці він прям там, знаєш, такий прям насичений аромат. А тут ні, тут такий ледь-ледь.
Все, я пить чайочок. І, і, мабуть, все на сьогодні. У мене там е, допирається прання, все, і буду чай пити. Е, Змонтувати ще мені треба вам відео. І, мабуть, на сьогодні все. <laughs> Зустрінемося вже завтра. Вам всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.